Всім привіт! Сьогодні будемо говорити плюси і мінуси гравця LOLA. От її звати LOLA. От вона без скінчика. От LOLA. Зараз ми будемо дивитися її статистику на восьмій силі. На восьмій силі в неї 6460 життя. Швидкість в неї нормальна, а швидкість перезарядки в неї теж нормальна. Знімає вона 442 життя, але вона пускає 4 пульки. Вона б'є, ну, можна сказати, оцей от, типа, вовк, і він, типа, б'є чимось. Ну, дальність в неї нормальна атаки. Далі її ульта, можна сказати, вона спавнить свого клона. І він так само б'є, як і сама вона. Все таке саме має. Тільки він заряджати ульти не вміє. Дальність нормальна в ульти. Ну, можете дивитися її статистику на 8 силі, а я перейду до її скінчиків. Перший скінчик, от, галактична LOLA. От, бачите, задній фон теж прикольний. От така. Далі є такий, є така LOLA. От, є ще срібна LOLA, от наша срібна LOLA. Тут є така лиха LOLA. Як бачите, вона така от. Якщо ти його купиш за 149 гемів або за 5000 блінгів, тобі дають ексклюзивний пінчик і ексклюзивну іконку. Далі є останній пінчик. Більшість всі його купляють, бо він дуже прикольний. Такий милий скінчик доволі. Він теж коштує, як і лиха LOLA. 149 гемів або 5000 блінгів. І так само додає ексклюзивний пінчик і ексклюзивну іконку. От можете подивитися. От LOLA. От тебе оцей от вовк прикольний. Милий такий. Більше неї скінчиків, на жаль, немає. Ну, тоді ми прийдемо до її пінчиків. Перший пінчик є такий, такий, є сумний, є злий, є лайк тут. Такий от лайк. Тут хлопання, от є ще сердечко дуже прикольно. Ну і тут інші. Ну, як ви бачите, тут прикольні вони. От, далі я вам розкажу про її гаджети і пасівки. Перша пасівка, можна сказати, LOLA, можна сказати, замерзає. Ну, типа, можна сказати, цей, коли вона кидає ульту, то той чувак замерзає її клон і получає 50% на 50% захист.
Ну, це діє на 4 секунди. Типа, вона стоїть, а ти такий, типа, ззаді нього і б'єш. Тільки він замерзає, а ти ні. Тут, можна сказати, вони міняються з цим. Місцями міняються з тим клоном. І додають 1300 життя. Далі, значення я б радив перезарядку і щит, або дамаг і перезарядка. Далі, пасівка. Перша пасівка. Останній заряд Лоли знімає на 30% більше життя. Далі. Інша, друга пасівка, можна сказати, якщо LOLA попадає в союзників, то вона додає 176 життя. Ну, їй. От, на жаль, в неї гіперзаряду немає. На жаль, не знаю чому, але може колись появиться. Так, ідемо її тестити. З 11 силою в неї 7600 життя. Знімає вона одна пулька 520 хп. Як ви бачите, вона дальнік. От і це теж дальність. Ульти от 4000 життя. Отак от. Вона так само знімає, як і. А ну дай. Бачиш, 500 життя. Типу, вона контролює так само б'є, як я. От якщо я туди, то вона так само. Найкраще її з самого близька ставити до себе. Бо вони, дивіться, так багато знімають, 780 життя. Може перекидувати тако от, і отако от бити противника. Просто так от бити його. Ну, як ви бачите, от сильний герой, я вам скажу, дуже навіть сильний герой. Бачите, просто з близька багато хп знімає. Ну, дуже багато знімає. Ну, якщо ви хочете Лолу, то краще її розблокуйте вже пошвидше, бо це навіть доволі дуже крутий герой. І ще я вам хотів розказати, в які вона режими підходить. Перший режим вона підходить в нокаут 5 на 5 і нокаут 3 на 3, це звичайно. Далі вона, ну, якщо ви вже маєте там більше дев'ятої сили, то можете брати вже в сейф. Ну, в сейф вона не сильно підходить. І бачите, якщо ви маєте ульту біля себе, дайте її під себе і б'єте там сейф. Отак от б'єте, б'єте його. Як я робот зараз б'ю, так само бийте.
Ну і так бити. Ну, режимі, яка вона не підходить. Не підходить вона в Brawl Ball, це перше, вона зовсім не підходить в Brawl Ball. Далі, соло ШД, ну і дуо. Ну, дуо ще можна, але тільки з тімейтом. Але не бажано, не бажано в ШД йти ні в соло, ні в дуо. Brawl Ball теж не йдіть. Якщо, ну, можна і не йти вже в сейф. Якщо у вас маленька сила, тільки появилася LOLA, то не беріть в сейф. Зразу вам говорю. Не найкращий варіант. Можна ще, може було піти в Brawl Ball 5 на 5, але не бажано, не бажано. Для LOLA там не підходить. І захват кристалів теж не підходить. Ну, і захват кристалів 5 на 5 теж не підходить. Ну, сам по собі герой мені сподобався, якщо чесно. Ну, дуже мені сподобався він. Доволі сильний навіть. Ну, LOLA призначена не для ближників, зразу говорю, просто деякі люди беруть Пайпер, підлітають до Шеллі і б'ють її. Так не треба робити. Тільки вона дальнік. Ну, максимум отака дистанція бити. Дальніки, це перше правило LOLA, дальніки всіх, не підпускайте інших героїв близько. Навіть ту саме Пайпер. Ну, а так то, якщо гарно вмієте вже грати, то радив вам би грати краще в нокаут. Це найкращий вибір. Так то, якщо вам сподобався герой, то ставимо лайки під цим відео і не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. Дякую всім, хто дивився моє відео. Всім па-па!